Я завжди знав, що таке бюджет, що таке гроші на чорний день, але знати і реально мати – це зовсім різні речі. Роками я просто ігнорив це. Думав, та якщо щось станеться, то якось розрулю. Спойлер, не розрулив. Така тактика авось пронесе не працює. Це можуть підтвердити мої кредитні картки. Баланс, який став тільки більшим кожного разу, коли траплялась непередбачувана ситуація, непередбачувані витрати. Лише кілька років тому, коли я серйозно занурився в особисті фінанси, я нарешті усвідомив, наскільки важлива така банальна річ, як резервний фонд, заначка, гроші на чорний день, заощадження, як би ви це не називали. І коли я почав його будувати, я відкрив для себе дещо набагато цінніше, ніж просто гроші на рахунку. Шановні ютуберяни, дорога родино, ви на каналі Шлях Емігранта, моє ім'я Назар. Тут я розповідаю про те, чого я навчився про фінанси, бізнес та саморозвиток. Сьогодні поговоримо про фінансову подушку безпеки. Навіщо воно тобі, як його створити, скільки реально цього потрібно, саме грошей, і як воно допомогло мені не тільки фінансово, але й ментально. Для початку розповім коротеньку історію, яка трапилась зі мною кілька років тому. Я якраз е, пробував вирватися з боргів, які я мав. Е, про це є відео, ось тут буде підказка. Я намагався е, зробити перший крок до стабільності фінансової і відкласти хоча б тисячу доларів на стартовий е, фонд, на непередбачувані витрати. Звучить просто, правда? Я знав, що так треба, але ще раз, не робив ніколи. Одного ранку я прокидаюсь, щось болить у боці. Думаю, пройде. Через кілька днів стало ще гірше. Потім в четвертій ранку я вже скручений від болю, ледве думаю. І замість того, щоб викликати швидку, їду в лікарню сам. Чому? Бо боюсь, що страховка не покриє все те, що може виставити перевезення мене до emergency. Це коли тебе щось болить, а ти продовжуєш рахувати свій бюджет, і щоб, не дай Боже, не витратити більше на якусь швидку допомогу, ну то ти явно не в Форбсі. Ось що таке життя без фінансової подушки. Ти не просто в болях, ти ще й в паніці. Коротше, зробили ка те, знеболювальні, діагноз, камінь в нирках два з половиною міліметра. Не смертельно, просто дорого. Пробув у невідкладній допомозі з восьмої ранку до першої дня. Через пару тижнів приходить рахунок на сім вісімсот.
в доларах. Страховка покрила п'ять. В мене є про це відео ось тут і в закріпленому коментарі. А що я? Оформив щомісячний платіж. Ще один головний біль. Бо грошей, щоб заплатити одразу, звичайно, що нема. Ну а що, в принципі, нормально, зараз можна в США і бутерброди на чотири payment а розбити. А ще в той самий час ламається кондиціонер. Мінус вісімсот доларів. Я жив від зарплати до зарплати, без подушки безпеки, тільки кредитки, стрес і молитви, щоб той A C не здох повністю, бо тоді це вже буде коштувати раз в вісім дорожче. Фінансова подушка на непередбачувані витрати – це не просто про гроші, це про твою стабільність, спокій і здоровий глузд. Бо навіть коли ти робиш усе правильно, один маленький сюрприз може вбити всі твої старання. Після того випадку я зрозумів, треба щось міняти. Я почав ставитись до цього більш серйозніше. І скажу чесно, я досі будую свою фінансову подушку. Зараз моя мета дойти до шести місяців витрат. Але навіть на цьому етапі стресу набагато менше, бо змінився mindset, змінилися, змінились думки. Якщо з цього відео ти отримав нову ідею, інсайт чи просто такий ага-момент, ну то підпишись. Тепер практичні поради. З чого почати і як рахувати, скільки потрібно відкласти в кінцевому результаті. Саме перше, поза будь-якими правилами, перед тим, як ти почнеш відкладати, потрібно позакривати усі свої борги, особливо якщо в тебе є кредитні карточки. Почни з малого, але стабільно. Не потрібно одразу мати десять тисяч доларів на аккаунті. Я почав з двадцяти п'яти доларів на тиждень. Потім було сто, потім тисячу. Не тисячу в тиждень, а тисячу вже на місяць. Зараз я стараюсь додавати п'ятсот щомісяця. В тебе ця сума може бути інша, неважливо в доларах чи в гривнях. Секрет почати. Воно росте швидше, ніж здається, коли вже перестаєш про це думати. І так, про це варто не думати взагалі. Сприймай це як обов'язковий платіж. Я не відкладаю, що залишилось, я відкладаю спочатку. Навіть двадцять п'ять доларів, чи двадцять п'ять гривень, чи не знаю скільки, люба сума. Це як оренда. Думай про це, як що ти платиш гроші за оренду, бо майбутній ти ж не хочеш лишитись на вулиці. А ще краще зробити автоматичний перерахунок на якийсь банк, бажано, де можна мати якісь відсотки. У США такий аккаунт називається High Yield Saving Account. Ти заробляєш гроші, коли просто в них тримаєш гроші. І вже в цьому випадку не ти платиш відсотки банку, а банк платить відсотки тобі. Небагато, але кайф такий. Постав першу ціль, не знаю, тисяча доларів.
Це стіна між тобою і хаосом. Коли бачиш, що на рахунку щось росте, хочеться додавати туди більше грошей. Автоматизуй і забудь. Я це повторюю, бо це дійсно працює. Налаштуй автопереказ і живи далі. Ці гроші не на піцу і не на знижки на Amazon або у випадку України, що там, розетка. Ці гроші призначені на четверту ранку і камінь в нирках, на кондиціонер в липні, на машину, яка зламалась, і евакуатор, який коштує чотириста-шістсот доларів. Це не чи знадобиться, це коли знадобиться. Якщо зараз в твоїй голові у мене не вистачає грошей, або відкладу, коли мені піднімлять зарплату, чи це, це роблять люди, в яких є багато грошей. Згадай, що якщо ти знаходиш п'ять доларів на Starbucks, можеш знайти п'ять доларів на своє майбутнє. Я зараз на монтажі зрозумів одну штуку, що я вам пообіцяв, що розкажу, скільки потрібно відкласти на цієї фінансової подушки. Зрозумів зараз, що не додав це в відео, тому виправляюсь. Розумні люди кажуть, що потрібно відкласти від трьох до шести місяців тих грошей, які саме ви витрачаєте. Тобто, моя сума може відрізнятись від того, що ви витрачаєте. Яким чином ви це вираховуєте? Ви сідаєте, підраховуєте, скільки вам в місяць іде на все, починаючи від їди, закінчуючи, не знаю, оренди, чи, можливо, якщо ви купили нерухомість, то там, можливо, в місяць ви платите. Тобто всі ваші витрати ви підраховуєте, скільки ви в місяць витрачаєте, і потім рахуєте, скільки це буде за три місяці або, відповідно, за шість місяців. Чому три і шість місяців? Це залежить від того, чи є у вас діти, чи немає. Тому що, коли є діти, ризики непередбачуваних ситуацій бувають частіше, скажімо так. І на дітей ви можете витрачати більше. Тому люди кажуть, що краще відкласти на шість місяців, якщо у вас є діти. Я, в мене поки що немає дітей, але я все одно хочу відкласти на шість місяців для того, щоб себе почувати більш вільно. Отже, тепер ви можете вирахувати спеціально для себе, скільки вам потрібно відкласти і не чіпати ці гроші для того, щоб ви себе трошки вільніше почували. Фінансова подушка не для багатих, він для тих, хто не хоче залишатись бідними. Серйозно, якщо твій телефон помре, ти знайдеш спосіб купити новий, правда?
А якщо машина здохне? Люди більше піклуються про свій екран телефону, ніж про свою фінансову безпеку. І от що остаточно переконало мене, що цей фонд реально працює. Кілька місяців тому я отримав листа від H O A. Це такий О С Б Б по-американськи. Вони написали, що, можливо, доведеться платити спеціальний assessment, бо витратили весь свій emergency fund через три поломки труб. Бачите, навіть H O A має гроші на чорний день, а те ні. І тут ось що до мене дійшло. Колись така е, позапланова витрата у дві тисячі доларів, це саме та сума, яку вони запросили, просто знищила мене. Я би був в паніці, я би стресував, е, не знаю, вже би думав, е, кредитна карточка, свайпати, відіслати гроші. Коротше, розумієте, про що я. А тепер я це прийняв без злості, без тривог. Я такий, it's okay, значить, треба більше працювати, значить, зароблю. І, до речі, ні, я не буду витрачати гроші з emergency fund на це. Пам'ятайте, ці гроші дійсно на щось екстрене. Навіть якщо твій фонд поки маленький, це не сума змінює твоє життя, а твоє мислення. Я більше не панікую через несподівані витрати. Я не боюсь якихось рахунків, бо я не реагую на витрати, я готуюсь до них. Якщо в тебе ще немає подушки безпеки, emergency fund, створи його сьогодні, цього тижня. Навіть один долар краще, ніж нуль. Бо кожен долар – це ще трішки спокою. Ти не просто відкладаєш гроші, ти інвестуєш у свою свободу. Але я вам казав, що перед тим потрібно виплатити всі свої борги. Якщо вам цікаво, скільки я мав боргів і як виплачував, переходьте сюди. Дякую за перегляд, всім щастя, здоров'я, племінників.